Як здати домашнє завдання в електронному щоденнику? Коли ми зайшли на свою сторінку, на сторінку учня, нам потрібно перейти на вкладку «Щоденник». На вкладці «Щоденник» ми можемо переглядати предмети, які в нас будуть поточного дня чи на наступний день. Якщо це попередній день, то там можуть бути оцінки. І є також записано домашнє завдання, яке нам потрібно виконати. Як же ж виконати домашнє завдання дистанційне? Якщо в нас біля заданого домашнього завдання є ось такий хрестик і написано ДЗ, то це означає, що нам потрібно виконати дистанційне завдання. Ось переходимо за цим посиланням. Бачимо, що в нас домашнє завдання задане у двох файлах. Завантажимо собі їх і переглянемо, що там в нас є. Вибираємо собі папку. Це презентація одна. Один файл презентації в нас в нашому зараз випадку. Ми можемо переглянути якийсь теоретичний матеріал, якісь додаткові відомості, які, можливо, на уроці не показували, чи для того, щоб закріпити навчальний матеріал. Ось. І наступний документ. Ось у нас є таблиця, яку потрібно заповнити. Заповнюємо таблицю. Заповнюємо, якщо це нам потрібно, що там зробити, виконуємо у файлі. Якщо завдання потрібно виконувати не у файлі, ми можемо відповідь написати ось тут в полі для відповіді. Тут також є додаткові можливості для форматування. Якщо ми виконували у файлі і нам його потрібно надіслати, тому ми гортаємо нижче, можемо перетягнути файл сюди або вибрати файл з папки. Відкривається папка, вибираємо потрібний файл і натискаємо «Відкрити». Ось ми бачимо, що файл вже під'єднаний до виконаного завдання, до нашого завдання, яке нам було задано. Натискаємо кнопку «Зберегти». Тепер вчитель зможе переглянути виконане ваше завдання. Ось і все.